Аврам. Він же Авраам. І сказав Господь Аврамові: «Вийди зі своєї землі і від своєї родини, і з дому свого батька, в землю, яку я тобі покажу. І я вчиню від тебе великий народ, поблагословлю тебе і звеличу твоє ім'я, і будеш ти благословенням. Я поблагословлю тих, котрі благословлятимуть тебе, а тих, що проклинають тебе, прокляну, і благословенні будуть у тобі всі роди землі». І пішов Аврам, як звелів йому Господь. З ним пішов і Лот. Аврамові було сімдесят п'ять років, коли він вийшов із Харана. Аврам узяв свою дружину Сару і Лота, сина свого брата, а також все майно, котре надбали, і людей, яких надбали в Харані. І вийшли, щоб іти до ханаанської землі, і прибули вони в ханаанську землю. Після цих подій було до Авраама у видінні таке Господнє слово: «Не бійся, Авраме, я твій щит, твоя винагорода буде дуже велика». І сказав Авраам: «Ось, ти не дав мені нащадків, і ось мій домоправитель буде моїм спадкоємцем». Вивівши його на двір, Господь сказав: «Глянь на небо і полічи зірки, якщо лише зможеш їх порахувати». І сказав йому: «Таким буде твоє потомство». І повірив Авраам Господові, і він зарахував йому це в праведність.
ابراهام غادي نعيط ليها باش تلاقى بها.
А Сара, Авраамова дружина, не народжувала йому.
هاجر.
І була в неї рабиня єгиптянка на ім'я Агар. Після десяти років проживання Авраама в ханаанській землі, його дружина Сара взяла Агар, свою рабиню єгиптянку, і віддала її своєму чоловікові Авраамові за дружину. І він увійшов до Агари, і вона зачала. Побачивши, що вагітна, вона стала зневажати свою господиню.
Тож Сара сказала Авраамові: «Я скривджена тобою, я віддала свою рабиню до твого лона, але вона, побачивши, що завагітніла, стала мене зневажати. Нехай Бог розсудить між мною і тобою». Авраам же відповів Сарі: «Та ж твоя рабиня в твоїх руках. Роби з нею те, що вважаєш за краще». І Сара впокорювала її, і та втекла від неї. І знайшов її ангел Господній біля джерела води в пустелі, біля джерела по дорозі до Шуру. І сказав їй ангел Господній: «Вернися до своєї господині і будь їй покірною». І сказав їй ангел Господній: «Вельми розмножу твоїх нащадків, не буде їм ліку через їхню численність». І народила Агар Авраамові сина, і назвав Авраам свого сина, якого народила Агар, Ізмаїл.
סליחה, זה האמא השנייה עושה בעיות.
Авраамові виповнилося дев'яносто дев'ять років, і з'явився Авраамові Господь і сказав йому: «Я Бог всемогутній, ходи перед обличчям моїм і будь бездоганним. Ти вже не зватимешся Аврамом, а твоє ім'я буде Авраам, бо я учинив тебе батьком багатьох народів. І укладу мій заповіт між мною і тобою, та між твоїми нащадками після тебе в їхніх поколіннях, як вічний заповіт, щоб бути Богом тобі і твоїм нащадкам по тобі». І сказав Бог Авраамові: «Сару, свою дружину, не називатимеш більше Сарою, бо ім'я її Сарра. Я благословлю її і дам тобі також від неї сина. Я поблагословлю її, і постануть від неї народи, царі народів постануть від неї». Тож Сарра завагітніла і народила Авраамові сина в його старості, у визначений час, на який вказав йому Бог. І назвав Авраам свого сина, який в нього народився від Сарри, Ісаак.
Дитя ж підросло і було відлучене від грудей. А в день, коли був відлучений від грудей Ісаак, Авраам влаштував велику гостину. І побачила Сарра, що син Агари єгиптянки, якого та народила Авраамові, насміхається над Ісааком. Тож сказала Авраамові: «Прожени цю рабиню та її сина, бо син цієї рабині не стане спадкоємцем разом із моїм сином Ісааком». І було Авраамові дуже неприємним це рішення щодо його сина. Але Бог сказав Авраамові: «Не вважай неприємним рішення щодо хлопця та твоєї рабині. Усе, що скаже тобі Сарра, послухайся її голосу, бо через Ісаака буде покликане тобі потомство. Також і сина твоєї рабині учиню народом, бо він твій нащадок». Уставши рано вранці, Авраам узяв хліба та бурдюка води, дав Агарі. Поклавши на її плече,
ישמעאל בוא הנה.
дав також хлопця і відіслав її.
ישמעאל. ישמעאל.
І пішла вона і заблукала в пустелі Беер-Шева.
ישמעאל. ישמעאל.
Як закінчилася вода в бурдюці, то вона покинула дитину під одним із кущів.
ישמעאל.
Відійшла, сіла собі навпроти на відстані пострілу з лука, бо сказала: «Нехай не бачитиму смерті дитини». Тож сіла навпроти, а хлопчина закричав і заплакав. І почув Бог голос хлопчини, і кликнув з неба Божий ангел до Агари і сказав їй: «Що з тобою, Агаро? Не бійся, бо почув Бог голос хлопчини з місця, де він знаходиться. Устань, підніми хлопчину і підтримай його своєю рукою, бо я зроблю його великим народом».
Тоді відкрив Бог їй очі, і вона побачила криницю з водою. Пішла, наповнила бурдюк водою і напоїла хлопчину. І Бог був із хлопчиною, і він виріс, і оселився в пустелі та став стрільцем-лучником. І сталося. Після цих подій Бог випробовував Авраама. Він сказав йому: «Аврааме!» Той відповів: «Ось я». Тоді Бог сказав: «Візьми свого сина, свого єдиного, якого ти любиш, Ісаака, і піди до краю Морія. Та принеси його там у всепалення на одній з гір, про яку я тобі скажу». Уставши рано вранці, Авраам осідлав свого осла, узяв із собою двох слуг і свого сина Ісаака. Нарубав дров на всепалення, встав і пішов до місця, на яке вказав йому Бог. На третій день, підвівши свої очі, Авраам побачив те місце здалека. І сказав Авраам своїм слугам: «Залишайтеся тут з ослом, а ми з хлопцем підемо аж туди. Поклонимось Богові і повернемося до вас». Тож узяв Авраам дрова для всепалення, поклав на свого сина Ісаака, узяв у руки вогонь та ножа. І пішли обидва разом. Ісаак заговорив до свого батька Авраама: «Батьку мій». Той же відповів: «Ось я, мій сину».
מה יצחק?
Ісаак запитав: «Ось вогонь і дрова, а де ж ягня на всепалення?» І відповів Авраам: «Бог нагледить собі ягня на всепалення, мій сину». Так вони йшли обоє разом.
І прийшли на місце, вказане йому Богом, і збудував там Авраам жертовника, розклав дрова, і, зв'язавши свого сина Ісаака, поклав його на жертовник на дрова. Авраам же простягнув свою руку і узяв ножа, щоб зарізати свого сина. Та Господній ангел кликнув до нього з неба і сказав: «Аврааме, Аврааме!» А той відповів: «Ось я». І промовив ангел: «Не піднімай руки своєї на хлопця, не чини йому нічого, бо тепер я знаю, що ти боїшся Бога і не пошкодував для мене свого сина, свого єдиного». Підвівши свої очі, Авраам побачив, аж ось, позаду нього, баран заплутався в гущавині своїми рогами. Тож Авраам пішов, узяв барана і приніс його на всепалення замість свого сина. І Господній ангел вдруге звернувся до Авраама з неба, сказавши: «Клянуся собою, говорить Господь, через те, що ти вчинив цю річ, не пошкодував свого сина, свого єдиного, я вельми поблагословлю тебе, розмножу твоїх нащадків, як небесні зорі, як пісок на березі моря. І твої нащадки успадкують брами своїх ворогів. І будуть благословенні у твоїх нащадках всі народи землі за те, що ти послухався мого голосу». Усе, що було в Авраама, він віддав Ісаакові. І спочив Авраам, і помер у добрій старості, старий і задоволений життям, і приєднався до свого народу.
ויגווע, וימת אברהם בשיבה טובה, זקן ושבע, ויאסף אל עמו. ויהי יצחק בן ארבעים שנה בקחתו את רבקה בת בתואל הארמי מפדן ארם, אחות לבן הארמי לאישה.
Було Ісаакові сорок років, коли він одружився з Ревеккою, дочкою Бетуїла Арамійця з Падан-Араму, сестрою Лавана Арамійця.
ויתר יצחק לאדוני לנוכח אשתו כי עקרה היא.
І молився Ісаак до Господа за свою дружину, оскільки вона була неплідна.
ויעתר יצחק לאדוני לנוכח אשתו, כי אלמנה היא.
І Господь вислухав його, і його дружина Ревека завагітніла. І настав час їй народжувати, і ось в її утробі близнята. Хлопці виросли.
ויגדלו ילדיהם, והנה
Ісав став чоловіком, вправним у полюванні, чоловіком поля, а Яків – чоловіком мирним, що перебував удома.
ויגדלו הנערים, ויהי עשיו איש יודע ציד, איש שדה,
І сказав йому Бог: твоє ім'я Яків, надалі тебе не будуть називати Яковом, але ім'я твоє буде Ізраїль.
ויעקב איש תם, יושב אוהלים. ויאמר לו אלוהים, שמך יעקב, לא יקרא שמך עוד יעקב, כי אם ישראל יהיה שמך.
І дав йому ім'я Ізраїль.
ויקרא את שמו ישראל.
І сказав йому Бог: Я, Бог всемогутній, плодись і розмножуйся, народ і громада народів постануть із тебе, і царі вийдуть зі стегон твоїх.
ויאמר לו אלוהים, אני אל שדי, פרה ורבה, גוי, וקהל גויים יהיה ממך, ומלכים מחלציך יצאו.